Отже, зараз проводяться роботи по пошуках і ексгумації останків військових Червоної армії, які загинули в період Другої світової війни. Роботи тривають, тобто було закладено кілька шурфів, деякі були з них пусті, тобто останки не виявлено, в одному із них останки виявлені, то він вже зачищається, розширяється, щоб витягти всі останки людські і перевірити, чи немає далі, ну, там глибше залягання або десь збоку. Це було, скоріше за все, перепоховання, тобто тут не було початкове поховання. Це означає, що останки десь були вже захоронені, чи в тимчасових могилах, чи постійних, і звідти витягнуті, і тут перепоховані. Тому останки досить так перемішані, немає ні анатомічної цілісності, і плюс дуже заважає вода ґрунтова, яка підходить завжди, і важко їх виймати, тому ми не можемо зараз сказати, ну, таку орієнтовну кількість полеглих тут похованих. І плюс роботи ще ведуться. Ми плануємо так орієнтовно всю площу дослідити, тобто вже якась частина є досліджена, там не виявлено останків. Після того, як ми дослідимо тут, де виявлення останків, візьмемося за решту частини площі, щоб перевірити всю, тому що от інформація про те, де останки, точніше, можуть бути, ну, дуже різна. Хтось говорить ближче до вогню, хтось каже збоку, хтось каже в зеленій території і так далі. Тобто треба все перевірити, щоб переконатися і нічого ніде не лишити.
А чи, можливо, ви чули про те, що говорять краєзнавці, що останки ще можуть бути під стоянкою таксі?
Угу. Так, нам це теж казали, але чи будемо ту територію чіпати, буде згодом видно. Тому що там іде територія, покриття певне, тобто і комунікації плюс є наявні якісь під землею, тобто це буде вже потім обговорюватись додатково.